Привіт, тікай з кадра, тікай.
Ну що, ще раз добрий день вам, хлопці. Дякую, що ви прийшли. Давайте вам поаплодуємо. Дякую, що прийшли підтримати наш захід, зібрати хлопцям з десятої бригади на якийсь дрон, щоб вони мочили ворога. Чи там що вони забажають, ми акумулюємо гроші саме для них. Все передамо Демченку Вові, нашому знайомому, хорошому другу, товаришу фідеристу. За традицією, хвилина мовчання за полеглими нашими героями. Дякуємо нашим З С У, що нас боронять. Ми тут з вами маємо більш-менш мирне небо, чистий спокій. Де в кого міцний сон, де в кого не дуже, але в цілому, в цілому нормально. Дякуємо хлопцям, хай себе там бережуть. Це найменше, що ми можемо для них зробити, тож будемо робити добру справу і для себе проводити час з користю і більш-менш задоволенням. Ще раз всім дякую. Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Ви дивитесь канал KomandaA. Ми сьогодні на змаганнях на водоймі Синів. У нас фідерний марафон. Дев'ять команд зібралося. Ми от з будиночком витягнули сектор, сектор номер шість по озеру. І отам далеко-далеко, це центральний будиночок отам знаходиться. Там зона А стоїть три команди. Отут наша зона Б, ми крайні. І отуди далі стоять по зоні Б команди і в зоні С. Зараз в двох словах розкажемо, що ми тут робимо. Ну, клює в нас поки лише плотва і був один гарний такий потужний загін коропа. На жаль, не вдалося цю рибку завести нам навіть до підсаку, бо вона зійшла ще там, декілька метрів від точки. Отже, поїхали. Сьогоднішня нас, наша сипуха називається ось так. Короп Халібут Кріль Тигровий горіх. Це наша прикормка від команди А. Ми сьогодні на неї ловимо. До речі, кожен учасник на старті турніру отримав таку прикормочку. Прикормочка мега крута, дуже з гарною механікою, дуже гарним запахом. Файно і справно ловить коропа. Але щось поки не ловить, тому що погода різко змінилася. Вчора був дощ, холодно, сьогодні тепло. Ми ходимо в кофтах, у футболках, зараз дещо вітряно, то трішки в кофтинах. От, погода різко змінилася і взагалі по водоймі лише два чи три осетрика зловлено.
Може вже навіть і чотири там в зоні А три і в зоні С одненький. І один амурчик в другому секторі хлопці підловили. У нас десь біля десятка плотвичок. І був один гарний, як я казав, загін. Тако feeder побіг по підставці. Дімчик, мій напарник сьогоднішній, взяв палку, протягнув рибинку метрів десять-п'ятнадцять і вона зійшла. Наразі так. Далі, отут у нас в другому тазику, так, ось це оця прикормочка. В другому тазику наша прикормочка називається тунець. От. Ми її сьогодні тестуємо. Ця прикормочка в нас буде на той випадок, коли прийде рибка в точку. І ми будемо вже ловити тоді на ту. А ця в нас як основна закормочна. Далі ми зварили, тут у нас є насіння конопель свіженьке, розкрите. Ми його зварили, також кормимося. Зараз доварюється горішок. І, і на старті дали ось такий пелець аміно, також наше виробництво. Ми його поки що тестуємо. От він дуже схожий на комбікорм, але тут багато рибної муки, всяких смаколиків рибних. Ну, дещо екструдація поки що хромає, що називається, кульгає. Ну, але це ще на стадії випробувань. От хтось до нас тут їде в гості. Два садочки стоїть під коропові і під осетрові рибки. Ну і отак виглядають наші дві палки. Одна палка у нас під тим берегом, другу паличку ми знайшли дистанцію, знайшли такий легкий бетон, там ловимо. Так, руку пополощу. Ось так виглядає прикормка, яку ми ложимо на дальню відстань. Вона з конопелькою. От, щоб рибка коштувала і далеко не відходила від нашої точки, верталася знову назад. Так, зараз довариться горішок, ми ще сюди горішку бахнемо, будемо з горішком рибалити. Тут у нас є наші експериментальні три ліквіда. Це Devil Spice, шалені спеції, цей кріль спеції, ну це поки на стадії, а цей вже вийде в серію в ближайшому майбутньому. І солодкий кальмар, Sweet Squid. Насадки. Хробак воно пробує втікти. Великий опариш і пінка по стандарту. Сьогодні ми ловимо на живу та рослинну насадку, але наші насадки ми макаємо в ці баночки. От така наразі тема. Так, друзі, восьма година вечора. По плану у нас зважування перед вечором. І я йду в зону А до команд Новачок, Джокер та Енергетики. Там, наскільки я бачив через водойму, у них є рибка. Зараз їх поважимо. Є в третьому секторі дев'ятсот сімдесят грам. Фоткатись будете?
Та ні.
Давай.
Ну, не хочеш? А то потім скажуть, о, ого,
чотириста сорок п'ять.
А ми думали триста п'ятдесят.
поняв.
Випускаємо амурчика. Перший амурчик на водоймі. Хлопці мають номінацію. Від команди А получать приз, прикормочку. Покльовка.
Діма, я тебе вб'ю. Ну потом. Даси ж, даси ж приз, тоді уб'ю.
Що? От, от, отако сечение міняється, ні?
Понятне діло. У мене просто таких не було.
Так, важим дальше.
У мене просто в одинадцять, щоб половити до п'яти і уйти.
Да, було таке.
шістсот вісімдесят.
О, ми думали більше.
Так,
Отакий самий, як і в Мішані Велема був.
Слушай. Я мокрий той.
Так, випускаємо амурчика. Туй осетрика, амурчика.
Якого?
Руський осетр, від слова Русь, а не те, що всі подумали. Ой, який бойкий красавчик.
Красавчик.
Давай, підростай до двадцятки.
Буде грати, наверное.
Кіло п'ятсот дев'яносто. Це три осетра.
Два з другої сторони, бачиш?
Кіло чотириста вісімдесят.
Ну.
Хлопці зловили поки біг осетр, кіло чотириста вісімдесят. Красавчик.
Улыбаемся и машем.
Віталька, трошки пальці забери під низ, а то тільки пальці видно.
Вообще пальцы сховай.
І тут у них ще три осетрика. Два от чуть більших і один взагалі така малютка там лежить. Мальчик з пальчик, так сказати.
Да, ну, на наше мало.
Покажи, Віталіку, то маленького, самого малесенького.
Дуже хороший.
Ну, який гарний.
Капец, правда?
Клас. Ну, такої риби я ще не бачив маленької осетрики. <laughs> Клас, молодці, хлопці.
Впав.
Зловили поки біг по осетру. Кіло чотириста вісімдесят, да?
Да, вроде бы.
Все там виберете собі красиву фотку.
Іди випускай його машину.
Да, беріть разом сумку і випускайте, бо вже холодає, а мені ще дві зони важити. Поважайте суддю.
А що ти ще не важив?
<laughs> На, телефона. А, він же ж тебе руки грязні.
Ти ще не важив?
Нет, конечно, ви перші, ви ж зона А, з вас починається зважування.
Пливи, дружище, пливи, що ти тут?
Та каже, що перший.
О, попливли, да?
Та да?
О, красавчик стоїть, роздупляється.
Розчехляється, ну а то що ж ми його продержали скільки.
Щас, щас, підпихни трошки того дрібного.
Та він, мабуть. Ще треба здорового якось. Давай, пливи, дружище.
Да, киньте їх далі, бо я вас знаю, ви зараз в підсак і знов в садок і знов здасте.
Та ні, то що дивись, попливли, все. А не в мул залився.
Ми, ми, ми цього разу не будемо.
Я вас знаю, шулери рівненські ви такі.
Цього разу не будемо такого робити.
Оце поки що вся риба команди А. Окунь, щука. Ну, я прям як спінінгісти сьогодні. І щось там чотири чи п'ять чи шість плотвичок.
Салат.
п'ятсот п'ятдесят. Вся риба п'ятсот п'ятдесят. А скільки у нас п'ять плотвичок, да?
П'ять плотвичок, один окунь і одна щучка.
п'ять плотвичок, окунь і щучка. Так, от ми в дев'ятому секторі прийшли на зважування до рівненського блогера. Канал Рибалка, як вона є.
Ще один блог. Команда А канал.
Добрий день всім, вечір. Привіт, Влад.
Поглянемо, що у нас тут є.
Так, давай свою рибу, зараз ми гарно камеру поставимо.
Це який осетр, ти шариш?
Це Ленський. Давай, кидай. Кидай все зараз. Пофіг, я напишу, скільки важить, бо там бігосетр поки є, там півтора кіло він майже.
Скільки?
Кілограм сто тридцять п'ять.
Кілограм сто тридцять п'ять.
Так, команда ел ем, так як сигарети, тільки ні. А чого ел ем? Бо в нас Литвин Михайло і Лекай Михайло. Того ел ем. Так, давайте, хлопці, що ви там наловили? Показуйте, признавайтеся. Так, зважили хлопці, оце їхня вага. Вони фоткаються. Тут у них один осетрик і один окунчик гарний, грам під сто такий. І п'ять, і п'ять краснопірок.
Окунь гарний. Жирний.
Не видно там ту дрібноту. Ну, окунь взагалі красавчик. Він десь, видно, ще не, не скинув ікру.
Не, не, не ростився, да?
Не віднерестував. Бовть. <clears throat> Да, і осетрика топлять. Може не в берег, а кинь його туди глибше. Ну, пан Сергій тут щось на столі шифрує. Що там, Сергій? Як ся маєш?
Аж один осетрик.
І все, і більш нема дрібноти, ні?
Ні. Був зріз.
Ну, в хлопців, в хлопців п'ять штучок.
Зріз щуки <coughs> і одна потяжка, походу, карпіка.
Угу. Понятно.
Що, важим?
Да, давай важимося. Так, от Сергійко зловив осетра кілограм сімдесят грам, руський осетр, такий красивий розкрас у нього. Який ротовий апарат, бомба, пилісос, шершавий осетрик. Красавчик. Угадайте, хто зловив першого карася. Команда А. Отак от тримати. Ну, десь карасик грамів триста-чотириста, не більше. Ну, але ж приємно, ще намали шикарну підтяжку. Та Дімон зрив feeder з подставки. І, блін, і гачка відірвав той нам риб. Але цього ми зловили. Все, плюсуємо, зашибісь. Друзі, ранкове зважування. І от перший сектор має дві рибки, да? Чи цики, чи чотири? Чотири рибки.
Дві плот, дві плотви.
Три рибки, дві плотвички і коропець. Зараз важимо рибку. Команда енергетики. Об- обнагліли за цю ніч. Обловили, мабуть, всю зону. Мають чотири риби, дістають садок. Зараз подивимося, що там у них є. О, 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 є претендент на бігосетр. Така риба. Команди енергетики. Да?
Так.
Ніч не спали.
Та і бачив я, бігали ви тут всі, да?
Не бухали.
На даний момент big fish змагань, вага два кілограма двадцять грам. Молодці, гарно, гарно. Спали нічку, молодці. Топіть малюка. Але всі руські осетри, бачиш?
Пішов красиво.
Так пішов вальяжно з боку в бік.
Ну, типа, я знав, що так буде.
З боку в бік шатається так.
Я, короче, через те і клюнув, що, що це.
Да, а тут у них ще є три, зараз будемо важити тих трьох. От цих три осетрика потягнули ще на один дев'яносто вісім.
Це, походу, стерлядь.
І у них магічне число чотири кілограми за ніч. Класно, молодці. Відпрацювали. Ну, в зоні А конкуренція здорова.
Такий живучий.
Давайте, хлопці. Пускайте. Де ви ще такого половите, як не в Синьові, ні?
Тут стопудов. Шов. Давай, давай там біля садка, короче, цей.
А то ви хитро їх відпускаєте. М- махінатори.
Закидай садка бігом.
Ви не, ви неправильну назву придумали. Нам, нам треба було махінаторами назватися, а не...
Гарний.
Ми на зважуванні в команди Горинь, зона Б. От у них два осетра.
Три.
Та ладно, три осетра. Три осетра.
І щучка.
Нічого собі. Це якісь стерлядки, походу, чи що це за риба? Пацани, ви що, на третє місце собираєтесь вийти? Я не поняв. Є маленький осетрик. Вага сімсот сорок п'ять грам. Випускай, Сережка. Поплив. Ну, я думаю, кілограмів чотири мало. чотири дев'ятсот п'ятнадцять. Ну, вже можете біля берега випускати. Вже все одно фініш, то команда енергетики просто розорвали цей ставок. Це, це, цей турнір, точніше, на цьому ставку. Красота. Це, це вас зранку, це вісім штук так, блін, капець ви наклали, звісно. Я в шокі.
У нас було, щоб ти, щоб ти поняв, шість штук подряд, і це вітер начався і все.
Все, і перестало.
А,
І оце під кінець одного, а за ним оцього пікфіша. За скільки? За чотири минути до кінця, до фініша.
Да. чотири хвилини.
а я бачив, ви там щось дотягнули, да.
чотири до фінішу, да.
Ну, привітаємо, як то кажуть, вас з закінченням змагань. О, Подякуємо нашим Збройним силам, які нас боронять там, на сході нашої держави, ложать своє здоров'я і життя за наш спокій і мир тут. От. Дуже їм велика подяка. Дякуємо також нашим спонсорам. Це прикормка від команди А, молодий бренд, по чуть-чуть, по чуть-чуть розвивається. І всім вам відома компанія RealFish надала теж багато чудових прикормок, які ви всі зараз кожен отримує. Так, давайте. Дев'яте місце пошани нас займає команда СУС. На жаль, нуль з нульовим результатом. Але це перші змагання і все, все нормально.
Так буває.
Так, вітаю. Прикормочка від... Все, прошу. Восьме місце в нас зайняла команда з зони А, яка зловила один кілограм шістсот п'ятдесят п'ять грам, шість риб. Це команда «Новачки». Теж перший раз змагання. Молодці. Головне, що не з нульом. Вітаю. Так. Або така, або така прикормочка одна якась. Отака. Все, поняв, прийняв, молодці. Сьоме місце в нас займає команда із зони С. Команда «Рибалка», як вона є, молодець.
Він там теж, кстати, такого смисла просто.
Зловив дванадцять риб, один кілограм вісімсот шістдесят п'ять грам. Поаплодуємо йому. Тоже перший раз дебютував в змаганнях. Шосте, шосте місце нас займає команда А з результатом кілограм триста грам одинадцять риб. Молодець. А, і до речі, номінація «Перший карась». Теж команда А. Перший карась. Команда А від команди А. Ну і... А, ну да. За перший карась від Real Fish і це кожному учаснику прикорму.
Там амур.
П'яте місце. П'яте місце це в нас зона А. Команда, яка зловила сім риб з загальною масою чотири кілограми двісті дев'яносто п'ять. Це команда Джокер. Молодці. Щось всі люблять того карпа, да? Четверте місце в змаганні. А, дуже цікава команда, яка складається з одного учасника. Всі номінації забрав, молодець. І ця команда зловила сім риб, з них зловила дві перших риби і дві найбільших риби. І загальна маса склала чотири дев'ятсот тридцять. Команда S-Team. Так, а також це перший осетр номінація раз, перший короп номінація два, найбільший короп номінація три і найбільший карась номінація чотири. Супер! Нагороджується таким класним, хоч і маленьким, але прикольним кубком. І оцей величезний ряд прикормки від команди А, від е, е, Real Fish. Серий, неси пакет. Все, супер, четверте місце. Сорвав джекпот і кубок получив.
І поспав, і проснувся, риба висить. Вообще бомба. Клас.
Колокольчики ставив.
Третє місце команда із зони Б, яка зловила чотири риби. Виграли зону Б і зловили два кілограма дев'ятсот двадцять п'ять грам. Команда Горинь. Молодці. Друге, третє місце. Прошу.
Номінант, хай кубок получає.
Кубок вам, медальку тобі, якщо не хочеш кубок.
Ну, давай мені.
О.
Йому кубок.
Так, і оце от прикормочка від нас, від команди А і від Real Fishing.
Дякуємо.
Ловіть, ні в чому собі не відмовляйте.
Бери.
Приїжджайте ще на змагання. Друге місце. Це в нас зона С. Це команда, яка зловила найбільшу кількість риб. Зато там теж яких прикольних. тридцять одна риба.
Ого!
тридцять одна риба.
Оце ви дали.
тридцять одна риба.
п'ять грам, да, ми бачили.
Загальна маса п'ять кілограм вісімсот п'ятнадцять грам.
А що це була за риба? Сінька?
Вони у нас проходять по одній номінації Big Амур змагань, і це команда ел ем, але не сигарети. Так, ви займаєте друге місце. Кубок. Рішайте кому, тільки не бийтесь. Медалька. Опа. І Big Амур. І оце ваша вся прикормочка за Амура. Амур, відповідно. Real Fish. І також ще одна.
У мене є кубок.
Все. Красавчики, вітаю. Ну і абсолютними нашими переможцями змагань являється команда із зони А, яка виграла зону. З результатом чотирнадцять риб, десять кілограм сорок грам. Також в них дві номінації: перший амур і самий великий осетр, команда енергетики. Мої колеги, енергетики. Оце все ваше, прошу.
Отак.
Кубок, медалька.
О!
Е, як то кажуть,
Не побитись.
Коротше, кубків у мене багато, ти собі поставиш.
знаєте, зна, знаєте, знаєте, за що мерзли.
Твій, твій, твій. О, О!
О, красота. Все, і це все ваше.
Понял?
Поняв?
Оце амуру хана в тебе там в Здолбунові.
А, і оце ще ваше. Во.
Фоточку на пам'ять.
А, Влад, Влад прийшов. Влад, Влад, твоя команда взяла сьоме місце. І в якості утішительного приза от така от прикормка.
О, підемо на Амура.
Ну я рахую, що все вдалося. Все.
Супер.
Всі команди переможці з прикормочкою, з кубками, медалями. Всі красавчики.
Треба на фотку зробити.
Все, чекаю вас всіх на наступних турнірах. Все, всім па-па.